Сьогодні у селі Тростянець розпочалась обласна спартакіада для дітей з інвалідністю «Повір у себе». Її учасниками стали більше п'ятдесяти дітей різного віку, які змагатимуться у дев'яти видах спорту.
Буду бігати на спортивних змаганнях.
Я живу сам в Сокиричах, займаюся спортом. Перше в Ківерцях займався, займався, далі на Луцьк прийшов.
А що в Луцьку?
А в Луцьку це біг, оце, а в Ківерці ходив на теніс. Я ще ні разу не, не брав участь в змаганнях, я, я буду перший раз, оце, трохи хвилююся.
За перемогу боротимуться нечуючі легкоатлетки Дарина Мар'яш і Марія Ковальчук. Вперше братиме участь у спартакіаді Макар Зарицький.
А я братом живу. Тато мене довіз на автобус, щоб поїхати на змаганнях. Я в школу ходжу, знаєте, скільки я п'ятий клас я вже ходжу? Мені вже одинадцять.
Обласну спартакіаду для дітей з інвалідністю на Волині проводять втретє, каже організатор змагань суддя Олександр Хриплюк. Говорить, у зв'язку з війною учасників цього року менше.
Учасники чотирьох нозологій – це опорно-руховий, зір, слух і інтелект. Тобто по цих чотирьох нозологіях будуть учасники, вони поділені ще між собою на дві вікові групи, це старша і молодша група. Кожна група буде виконувати по два види легкої атлетики, це біг молодші, це біг шістдесят метрів та двісті метрів, а старша група це буде біг сто метрів та двісті метрів.
Під час змагань пролунав сигнал про повітряну небезпеку. Через це дітей відвели в укриття.
Увага! Повітряна тривога! Переходимо в укриття в школу.
Змагання у рамках обласної спартакіади відбуватимуться впродовж місяця. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.
одинадцять чотири.